Знижка 15% на передзамовлення журналу NV. Великий гайд з military-tech. Подробиці в описі.
Вітаю вас, люди, і слава Україні! Триває спеціальний ефір на Radio NV. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Дякую, що ви разом із нами лишаєтеся. Сьогодні 16 березня, рівно 11 років тому терористична федерація влаштувала фарс під назвою «Референдум» на території тимчасово окупованого Криму. На жаль, ми цей день пам'ятаємо, і от вже 11 років цьому цирку, 11 років триває війна Росії проти України, і вже третій, четвертий рік пішов, як Росія намагалася взяти Київ за 3 дні. Багато нам є про що сьогодні поговорити. Зараз в Одесі триває суд над вбивцею Дем'яна Ганула. В залі суду підозрюваний стрілець, власне, Сергій Шалаєв. Він чомусь знаходиться у шоломі. Сторона звинувачення просить проводити справу у закритому режимі. Також сьогодні про це згадаємо. Ну і, звичайно, поговоримо і про заяву Дональда Трампа, і про Білорусь, тому що ми пам'ятаємо, що два диктатора разом там зустрічалися і говорили різного, особливо цей картопляний фюрер також не сковує себе у висловах щодо президента України. Поговоримо про ситуацію на фронті і, звичайно, про те, заради чого ми усі воюємо, про нашу культуру і про те, що у нас хочуть вкрасти росіяни. Перший наш гість Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Володимире, я б хотіла розпочати з новини про «Голос Америки». Знаємо, що адміністрація президента Сполучених Штатів Трампа висунула перелік претензій до мовника «Голосу Америки» і таким чином пояснила, чому вирішила припинити фінансування «Голосу Америки». От в новинах Інна розповідала, з кількома мовами мовив цей мовник, наскільки він важливий, але тим не менше Трамп його закриває. Відверто кажучи, для мене несподіванки в цьому, мені здається, немає. Ну, тому що я отак от себе питаю, чи варто було цього очікувати. Мені здається, так, варто було очікувати. Але як ви вважаєте, це така помста Трампа, чи це таке, знаєте, можливо, тимчасове якесь залякування? Для чого йому це?
Ну, насправді це елемент помсти дійсно в цьому є. Ну і от навіть в повідомленнях, які зараз з'являються, згадується, що цитати, наводяться цитати про те, що окремі журналісти «Голос Америки», правда, не в своїх програмах, не в мовленні «Голосу Америки», а в соціальних мережах підтримали не Трампа, а на іншу політичну силу або іншого кандидата. І, безумовно, от в цьому є елемент помсти. Тобто відстежили, ага, хто наш, хто ні.
І хоча правила журналістики вони не порушили, вони ні за кого не агітували саме в програму «Голос Америки», ну а там, де у них є простір, скажімо так, для своїх думок, ну вони мають право на <laughs> свої думки.
Угу.
Але тим не менш, от елемент помсти, безумовно, тут є. Але я думаю, причини більш серйозні, тут не тільки помста. Ну, по-перше, після закриття USAID, воно, можливо, відновиться в якійсь, можливо, іншій формі чи форматі, подивимось. Але стало очевидним, що для адміністрації Трампа традиційні інструменти м'якої сили, soft power, вони не цікаві.
Угу.
От USAID з його чисельними, масштабними грантовими програмами, а там були інформаційні, і політичні, і неполітичні інструменти демонстрації впливу США, от непрямого впливу США на інші країни. Півстоліття це працювало і ефективно працювало, між іншим, зокрема і на пострадянському просторі. І тут раптом від цього відмовились. Я після цього теж от чекав, що ну, рано чи пізно це торкнеться інших інструментів м'якої сили, саме інформаційного впливу, це «Голос Америки», Радіо Свобода. От про Радіо Свобода, до речі, теж вже з'являються повідомлення. Тому це, на жаль, це очікувано, але це величезна помилка.
Угу.
Хоча тут ще одна проявилася причина, на яку варто звернути увагу. Мені здається, що крім суто політичних якихось претензій от к цим інституціям, тому що це інституції такого ліберально-демократичного впливу США. Це ж не просто м'яка сила США була, а це ще були інструменти просування демократії, глобальні інструменти просування демократії, демократичних, ліберально-демократичних цінностей, права людини, свобода як дух Америки. І от зараз Трамп демонструє, йому це не цікаво, взагалі не цікаво. Він не хоче цим займатися. І коли він починає економити гроші, ну це вже Ілон Маск займається. От те, що пов'язано з просуванням демократичних цінностей, це відрубається в першу чергу. І це свідчить про світогляд Трампа, і це дуже небезпечно. І ще один важливий момент, от ще одна причина. Мені здається, що Трамп взагалі зневажливо ставиться до традиційних мас-медіа. Тому що в даному випадку і «Голос Америки», от і Радіо Свобода – це традиційні інструменти.
Угу.
Радіо, ну тут є зараз і відео, звичайно, да, є і, скажімо так, розповсюдження інформації в інтернеті, але це сприймається саме як традиційні мас-медіа, такі інституціалізовані мас-медіа. А Трамп більше полюбляє подкасти, соцмережі. От це його середовище.
Угу.
І от ця зневага до традиційних мас-медіа в цьому рішенні також, на мій погляд, проявилася.
Ну, власне, соцмережі так, вони не дають, мені здається, таку більш розгорнуту і об'єктивну картинку. Соцмережі – це в першу чергу так само емоції, які можна ними передати.
Да.
Певна швидка реакція – це те, що любить Трамп, що йому зручно, це те, до чого він звик. Але ось справді і ви говорите про те, що це помилка, і багато інших і експертів, і світових ЗМІ, і лідерів кажуть про те, що це справді помилка. Як ви вважаєте, чи Раша, говорячи про Росію, Russia Today, наприклад, чи вона може скористатися цією помилкою?
Ну, не тільки Раша, але й Китай скористається.
Ні, просто, пане Володимире, знаєте, згадала просто Russia Today просто, <laughs> і тому сказала так. Так.
Да. Саме так. Ні, ну от якраз росіяни, вони не чураються використовувати традиційні мас-медіа, і саме ідеологічне і інформаційне посилення Росії було пов'язане саме от з розповсюдженням Russia Today, телевізійна інформація. Коли вони виходили от в ці мережі, ну, кожен, хто бував в готелях в різних за кордоном, він знає, що там завжди були от, і російські телеканали, і Russia Today там завжди була, причому на різних мовах.
Угу.
Да, і це дало вплив Росії на міжнародний інформаційний простір, причому великий вплив. А от тоді вже США почали відставати, тому що от саме такого активного і навіть агресивного просування у американців не було. Ну, було там багато різних і CNN, безумовно, там і інші американські телеканали були присутні. Але от чим, от, наприклад, для мене важливий «Голос Америки»? Я от особливо при Трампі я точно регулярно дивився, тому що, ну, це було оперативне джерело інформації про те, що відбувається в Вашингтоні. От щось сказанув Трамп, або Джей Ді Венс, да, або от виступ Трампа в Конгресі, пряма трансляція, плюс коментарі, ситуація в Конгресі США, в Білому домі і навколо Білого дому, брифінги різноманітні. Тому що для нас дійсно зараз ситуація в Сполучених Штатах, ну не тільки зараз, а от всі 3 роки війни вона була для нас дуже актуальна, а при Трампі так ще більше стала актуальною. І тому от «Голос Америки» – це було джерело звідти, але таке джерело, знаєте, класичної, виваженої, професійної інформації. Тому для мене особисто це теж втрата велика. І точно також можна сказати про Радіо Свобода, якщо вони припинять цей проект, ну, я думаю, що американці таким чином самі послаблюють свій інформаційний вплив на зовнішній світ. Можна було дійсно там щось осучаснювати. До речі, і «Голос Америки», Радіо Свобода, вони активно працюють теж і в соціальних мережах.
Тому, да, я думаю, що це велика помилка, але це і індикатор того, як думають, які цінності, які пріоритети у тих людей, які зараз при владі в Вашингтоні.
Угу. Ну, це справді показник цього. Будемо сподіватися, що, знаєте, ось ця криза, вона стане новим поштовхом до зросту або до, можливо, якось перегрупується, не знаю, переформатується ось ці медіа, і все рівно вони не зникнуть і будуть якось далі нести інформацію і доносити її. Давайте зараз хочу поговорити, от, власне, я з цього розпочала, що в Одесі зараз почався суд над вбивцею Дем'яна Ганула. Дуже дивна історія. Наразі я не бачу пояснення, чому Сергій Шалаєв, стрілець, знаходиться в шоломі. Але тут питання в тому, пане Володимире, у мене до вас з приводу версій ми вже говорили в ефірі, та, які поліція висуває. Я б хотіла проговорити про те, скільки людей ще проросійськи налаштованих лишається в Україні, і чи варто ось тут, в цьому конкретному випадку, відштовхуватися, шукати, по-перше, російський слід, і які висновки ми з цього маємо зробити?
Ну, і почну з питання, скільки проросійських залишилось. Ну, безумовно, точної статистики ми зараз не маємо і не можемо мати, просто в силу факту війни. Але я нагадаю, що до російського повномасштабного вторгнення у нас, ну, навіть за опитуваннями соціологічними, близько 10%, ну, тут я можу такий критерій використати, от, там довіра до Путіна, наприклад, або позитивне ставлення до Росії.
Угу.
В деяких опитуваннях з'являлися такі критерії. Да, близько 10% наших громадян були проросійськи налаштовані. Це від загалу. На виборах давайте згадаємо, від тих, хто брав участь, навіть більший відсоток людей готові були голосувати за ОПЗЖ та інші проросійські сили, політичні проросійські сили в Україні. Ну, я маю на увазі і партію Мураєва, і там інші дрібні партії.
Угу.
І тому, да, цей прошарок був у нас. Він був помітний, більш помітний в російськомовних регіонах, найбільш помітний, до речі, на Донбасі. Там найвищі відсотки були у ОПЗЖ. В 2019 році, значить, лише три регіони, де не переміг Зеленський на виборах. Дві області на Донбасі, Донецька і Луганська, ну, ті, які під контролем України були, і там якраз переміг Юрій Бойко. Ну і Львівська область, там Порошенко переміг. От два полюси, бачите?
Угу.
Да, і був вплив помітний, хоча більш впливові були місцеві політичні сили і в Харкові, і в Одесі. Одеса, на жаль, от повертаючись вже до Одеси, там, розумієте, з 2014 року було таке, я б сказав, дуже емоційне агресивне протистояння проукраїнських сил, причому там ядром були такі праворадикальні політичні сили, не випадково от вбитий активіст, якраз колишній активіст правого сектору, а з іншого боку були такі радикальні проросійські сили. В Харкові, наприклад, ну там теж, ми пам'ятаємо, теж була спроба заколоту, але все ж таки, ну, от такого агресивного протистояння потім там не було. Там була теж складна ситуація, 14-15 рік, навіть теракти були теж. Але все ж таки от трошки було ну, не так гостро, да, хоча теж проблема.
Угу.
І, безумовно, проросійські люди у нас залишилися після російського повномасштабного вторгнення, їх стало менше, тому що частина опинилася на окупованих територіях. Ті, хто тут залишився, на територіях підконтрольних українському уряду, ну, зараз вони приховують свою реальну позицію. Хоча я навіть особисто знаю там деяких людей, які мали відверто проросійські погляди до 24 лютого 2022 року, а потім так, коли запитав одну таку людину, ну що, а він каже, не все ще вирішено.
Угу.
Тобто, ну те, що от називають ждуни, да, є такі люди, які чекають.
Угу.
А вони, їх менше стало набагато, тому що частина людей, які щиро вірила Росії, Путіну, думали, що це насправді друзі, да, це просто не ті люди в Україні прийшли до влади в 2014 році, а коли побачили подарунки від Росії в Харкові, в Одесі, чимало колишніх прихильників Росії змінили свої погляди. Тому зараз набагато менше, але навіть по сьогоднішніх опитуваннях, коли запитують там про ставлення до Росії, близько 1% навіть не бояться сказати, що у них ще залишаються якісь позитивні погляди до Росії чи Путіна.
Угу.
Тому є такі люди, просто значна частина їх зараз себе прямо публічно не проявляє. Інша річ, от зараз небезпечно не стільки ті, хто свідомо на боці Росії, ну, багато з цих людей, там їх Росія використовує в своїх мережах, які працюють на Росію, але чимало людей за гроші готові. У них немає проросійських поглядів. Але от ці от зараз от ситуація з терактами, підривами, там же в більшості випадків не свідомі проросійські, несвідомі прихильники Росії, а люди, які за гроші готові ризикувати власним життям і вбивати своїх же. Оце найбільш прикра ситуація. На превеликий жаль, у нас от таких людей навіть більше. І от це проблема.
Угу.
І от про це треба пам'ятати і думати, як з цими людьми працювати.
Це правда. Звичайно, небезпечніші люди, які сидять і тихенько ще вичікують, або, знаєте, десь поки мовчать, але чекають все рівно на Росію і не змінили своїх поглядів. Але от тут про те, Знаєте, про що хотіла сказати? 22-го року, так, коли розпочалася повномасштабна війна, ці всі люди, які були десь проросійські, десь виступали за Росію, хтось справді прозрів. Та я ніколи не забуду інтерв'ю чоловіка, який казав, це було в Харкові після бомбардування Харкова, як він був в шелтері якомусь і казав: я чекав Путіна, я справді чекав на руський мір, бо там мої родичі, тепер я зрозумів, наскільки я був неправий, я дуже прошу у всіх українців вибачення. Але тут питання в тому, що тоді вони боялися. Зараз вони піднімають голову. Це означає, що або хтось дозволяє, або немає реакції. Тому що, знову ж таки, беручи, наприклад, Харків і ту саму Одесу, в Харкові мер Харкова, він реагує, він називає Росію агресором. Тут вбивають в Одесі активіста, і в цей самий день мер Одеси Труханов не пише ані слова про це, але він вітає працівників з чимось там, роздає грамоти. Ось як тут тоді бути? Чи має право держава зараз мерам доносити і питати з них, чому так?
Ні, ну я думаю, що це питання зараз до Труханова. Ну, до нього багато питань. Він під слідством, там є кримінальні справи, корупції. Ні, от ждуни є, вони і в Харкові теж є. Просто в Харкові там не тільки мер. Мер, до речі, він так, політики менше торкається. Я маю на увазі харківського мера. Але він більше зосереджений на господарських питаннях, але, в принципі, він завжди підтверджує, що він мер українського міста. Але в Харкові дуже великий вплив військових.
Угу.
Тому що і фронт ближче, і ну, Харків став базою, тому що там бойові дії йдуть і на сході Харківщини, і на півночі, і там третя штурмова має свої бази в самому Харкові, зокрема, і деякі інші військові підрозділи, там і Кракен, ну там багато кого і чого. І тому там вплив військових, він дуже потужний. І я думаю, що це теж зменшує якісь прояви російського підпілля, а воно теж є і в Харкові, на жаль. І ждунов в Харкові, я думаю, не менше, ніж в Одесі. По Одесі, ну, це питання, да, і до місцевої влади. Дійсно, я згоден з тим, що от коли такі випадки трапляються, значить, є проблеми з ефективністю роботи правоохоронних органів і місцевої влади. І тому на ситуацію в Одесі, я думаю, зараз треба звернути більше увагу.
Угу. Ну, будемо дивитися і стежити, звичайно, за цим судом. До речі, от говорячи про цього Шалаєва, вже військові з 28-ї бригади, в якій нібито був він, розповіли журналістам, що Шалаєв був таки дійсно переведений до них, але лише на папері, а фізично його у бригаді не було жодного дня. Будемо стежити за цим судом і стежити за цим, а як реагує все ж таки мер українського міста Одеса на те, що в місті вбивають українських активістів. Зараз хочу поговорити ще й про те, як Росія реагує На те, що відбувається в Україні і довкола в Україні. Ми знаємо про тимчасове перемир'я, про ось ці 30 днів, але в Кремлі сказали, що ось цей заклик до тимчасового перемир'я в Україні сприймають як спробу дати нашій армії час на переозброєння, і нібито Ушаков, оцей помічник російської кремлівської цвілі, сказав, що вже вони передали свій сигнал Сполученим Штатам. Пане Володимире, а це вони продовжують торгуватися зараз, виторговуючи для себе якісь преференції чи якісь гарантії, чи таким чином просто намагаються тримати ось цей діалог із Трампом?
І те інше, да, я думаю, що діалог з Трампом для Путіна особисто перспектива продовження цієї великої переговорної гри з Трампом, тому що це стосується не тільки України. Тому що, знаєте, ну, такі лідери США, як Трамп, з'являються далеко не кожну каденцію. Це от ми вже починали ефір з того, які зміни зараз, кардинальні, ціннісні зміни відбуваються в американській владі. Фактично руйнуються просто засади, стовпи американської зовнішньої і інформаційної політики, американського впливу. Це те, що працювало всі часи холодної війни і після завершення холодної війни. І зараз от така, я б сказав, ідеологічна контрреволюція в США. Я навіть не боюсь цього терміну, він, можливо, так трошки публіцистичний і занадто загострений, але щоб суть була більш зрозуміла, наскільки такі тектонічні зсуви відбуваються в американській політиці. І Путін хоче цим скористатися, безумовно, тому що він відчуває, що з Трампом йому легше домовлятися. Перезавантаження робили інші американські лідери. І просто там, ну, коли ще Єльцин був, там легше було Клінтону, і Єльцин інакше був все ж таки, хоча теж там з імперськими різними стереотипами. Але вже при Путіні і Буш-молодший хотів перезавантаження і намагався домовитись з Путіним. Потім багато хто пам'ятає цю картинку, коли Гіларі Клінтон натискала на кнопку якогось там, якоїсь скриньки, от точно як скринька Пандори, теж там було перезавантаження нібито, хоча вони там помилку зробили, і там йшлося про перевантаження, <laughs> перегрузку.
Угу. Ну, десь так і вийшло.
І так воно і вийшло дійсно. Потім, ну, занадто м'яка реакція Клінтона, Обами на те, що сталося в 2014 році. Ну і зараз. А зараз просто є в певних вимірах ідеологічна спорідненість у Трампа і у Путіна. І він хоче цим скористатися. Але, ну, Трамп хоче швидше. Хоче отримати припинення війни в вигляді припинення вогню, ну, коли буде 100 днів його президентства. Не пізніше квітня, ну, кінця квітня або там до 20 квітня.
Угу.
А Путін явно хоче затягнути. І тому Путіну буде треба визначатися. Я думаю, він трохи потягне час, а зараз буде торгуватися. Знову буде переконувати Трампа, що в усьому винні українці, що треба тиснути тільки на українців. Ну і ще один чинник буде впливати на Путіна, і тут вже від нас багато залежно. Путін сподівається, от на тлі ситуації в Курській області, що зараз у них є знов шанс виграти війну, знов з'явилися такі ілюзії. Тому треба зупинити ворога на кордоні між Курською і Сумською областями, і треба зупиняти ворога так ефективно, потужно і на Харківщині біля Куп'янська, і на території Донецької області. От тоді Путін буде більш налаштований на переговори. А зараз, я думаю, він коливається. Або все ж таки віддати перевагу діалогу з Трампом, і тоді треба йти на домовленості про припинення вогню, або йому все ж таки кортить перемогти Україну, і тоді він буде продовжувати війну.
Угу. Ну ось мені це виглядає як спробу затягти війну, тому що мені здається, що без війни просто Путін вже не зможе існувати. Це, знаєте, як алкоголізм, тобто людина весь час хвора цим.
Ну, це наркотик, це не просто алкоголь, це наркотик для нього.
Так.
Війна – наркотик не тільки для Путіна. Я перепрошую, що перебив. Так, це наркотик не тільки для Путіна, це для російської влади, для російської політичної системи.
Угу. Так.
Зараз в експертних колах обговорюється як причина, що Росія має продовжити війну, щоб не виникло внутрішніх проблем.
Ну, тобто... Угу. Власне, це, знаєте, це те, що без чого він жити не може, це наркотик, без якого він жити не може, але і це те, що його вбиває, що не може не радувати. Пане Володимире, дуже дякую вам. Володимир Фесенко, політолог, був разом із нами на зв'язку. Зараз Інна Марецька з новинами, після чого ми повернемось.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.